Перекритий міст, видача квартир постраждалим від російської агресії, як минули 40 днів від теракту в Оленівці та цікаве інтерв'ю з гостем нашої студії. Про все це і навіть більше дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. На календарі 7 вересня. Вітаю вас! Розпочнемо з фронтових новин. За інформацією Генштабу, за добу РФ завдала понад 7 ракетних та 25 авіаційних ударів по Україні. Найбільше загарбники зосередили наступ на Донеччині. Зранку рашисти обстріляли Слов'янськ. Там зафіксовано 2 прильоти, внаслідок яких зруйновано багатоповерхівки. Рятувальники дістали тіло одного загиблого. Проте під завалами досі можуть перебувати люди, повідомляє поліція області. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Під обстріли знову потрапив Енергодар, інформує міський голова Дмитро Орлов. Вже вдруге за добу по всьому місту зникло електропостачання. А ось більш детально про ситуацію на Запорізькій АЕС у коментарі.
Сучасні міжнародні організації потребують значно більш широкого мандату на свої дії. Я вважаю, що світ не просто заслуговує, а потребує того, щоб представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю Україні. Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор.
ДТП, що закінчилась бійкою. На вулиці Павліченко керманич автівки «Мерседес» не дотримався безпечної відстані та в'їхав у таксі марки «Фольксваген». Після чого, як зазначають очевидці, винуватець автопригоди почав вирішувати ситуацію кулаками та розпочав бійкою. Через чублення водіїв на жвавій дорозі утворився затор. Від сьогодні впродовж 2 місяців міст по проспекту Князя Володимира частково перекриватимуть. А все через проведення ремонту тротуарів та відновлення технологічних швів. Про це зазначив начальник управління дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій. Нагадаю, міст на масиві Незалежності потребує капітального ремонту, але через брак коштів виконати його наразі неможливо.
Квартири для тих, хто втратив житло внаслідок агресії Росії. На Київщині визначили перший перелік сімей, які отримають домівки відповідно до двох обласних програм. Про це повідомили на сайті КОВА. Так, за однією з них 51 родина з 10 громад області одержить квартири у Білій Церкві, Броварах, Богуславі, Борисполі, Ірпені та селищі Макарів. Також за програмою «Відбудова приватних будинків» можливо зведуть 103 оселі. Минуло 40 днів від жахливої трагедії в Оленівці. 29 липня в таборі, де перебували бійці полку «Азов», внаслідок вибуху, вчиненого російськими терористами, загинули та постраждали майже 200 оборонців України. Це масове вбивство військовополонених сколихнуло весь світ. Проте й досі невідомі ні імена загиблих, ні те, коли рідні отримують тіла воїнів для поховання. Немає інформації про стан поранених. У своїх зверненнях до світу та ООН родичі захисників закликають провести розслідування теракту та повернути полонених азовців. Напередодні ввечері на Софійській площі в Києві пройшла акція зі вшанування загиблих. Люди зібрались там запаленими свічками та закликали світ зупинити російський тероризм. Зазначу, серед азовців є і білоцерківці.
Той факт, що МКЧХ час від часу робить заяву, що не може дістатися до табору в Оленівці, нас просто вбиває. Трагедія в Оленівці пролила світло на катастрофічну ситуацію з українськими військовополоненими та на те, як ворог влаштовує варварські видовища, демонструючи свою безкарність та презирство до загальноприйнятих правил співіснування.
Овочі та фрукти для тварин. Зоопарк «Олександрія» проводить щорічну благодійну акцію «Щедрий врожай». Працівники закликають приносити гарбузи, моркву, кабачки, буряк, капусту, груші, яблука, обліпиху, насіння та інші дари природи для тварин. Варто приносити тільки цьогорічний врожай, бо торішні овочі та фрукти звірі не їдять. Акція триватиме до кінця жовтня, і кожен може поділитися гостинцями з хвостатими та вухатими. Нагадаю, зоопарк працює щодня з 10 до 18 години. Ми вже неодноразово розповідали в наших ефірах про білоцерківських дітлахів, які збирають гроші на підтримку української армії, продаючи різноманітні смаколики та патріотичні поробки. Але ми не перестаємо дивуватись винахідливості наших юних містян, які щоразу вигадують все нові можливості для збору коштів для ЗСУ. Цього разу мова піде про цілу родину, де сестри варять мило не просто для краси, а для доброї справи. Подробиці розкаже Любов Геращенко.
Віддушка, барвники та велика кількість мильної основи. На перший погляд може здатися, що це лабораторія науковця. Натомість такою нелегкою справою займається 13-річна Марія. Дівчинка – одна з тих, хто не тільки вірить у перемогу, а й долучається до її наближення. Юна майстриня продає власноруч виготовлене мило, щоб зібрати кошти на потреби українських захисників.
Коли в мене було день народження, мені бабушка предложила робити це мило. Я сказала, ну давайте попробуємо. Ми з бабушкою почали дивитися оці типа, відео, як його роблять. Потім вона мені подарила подарок, і я попробувала цим займатися, мені це сподобалось. Мені предложили батьки типа, продавати на це ЗСУ. Ми з сестрою почали його разом робити, оці патріотичні, ми їх зробили і потім пішли його продавати. Мені це сподобалось.
Хоча ініціаторами стали батьки, дівчинка разом з молодшою сестричкою взялися за справу одразу. Нині ж допомагає вся велика родина. Марійка розповідає, спочатку люди підходили та цікавились, а згодом почали активно купувати, коли дізнались, на що підуть гроші. З перших продажів мильних виробів малеча отримала 1600 гривень.
Просто підходили, питали, це мило чи що. Ми питали, казали, це мило ручної роботи. Ми брали букети, ці карти.
Однак миловаріння – справа не з легких, робота кропітка та потребує часу. Важливо правильно залити форму мильною основою, відважити матеріал, пофарбувати та довго сушити. Голова родини Олександр розповідає, дівчатками пишається та завжди підтримує. Кошти, які заробили, відсилають через волонтерів для 121-ї бригади 178-го батальйону.
Збирали ми два рази, як я вже говорив. Один раз ми передали 1600 гривень, а другий раз 1300.
На що збиралися?
На шолом. Плануємо, але це все залежить тільки від дівчат, від того времени, коли вони наварять, щоб ми вийшли і було що їм продавати.
Сім'я з волонтерів підтримуватиме Збройні сили України доти, поки останній загарбник не покине територію нашої країни. І кожна історія про таких юних патріотів лише підтверджує, що Україну чекає прекрасне майбутнє з такими людьми. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Далі ефір продовжимо цікавим інтерв'ю з сьогоднішнім спікером. Поговоримо з начальницею відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду Київщини Оксаною Бурімською про нарахування державних виплат під час війни. Доброго дня, пані Оксано. Раді вітати вас сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Першочергово хотілося б задати таке запитання, що змінилося загалом під час військового стану у роботі Пенсійного фонду?
Ну, в роботі пенсійного фонду, скажімо так, в нас нічого не змінилося, тому що ми не припиняли працювати ні на день. В яких би ситуаціях не було, прийом продовжувався. У нас у Білій Церкві змін ніяких не було. Єдине, що на сьогодні у нас працює два сервісних центри, це той, що на бульварі Олександрійському 106 і на Леваневського 34.
Як взагалі громадяни звертаються за послугами до пенсійного фонду? Чи збільшилась їх активність, чи навпаки?
Активність у нас завжди є, тому що люди приходять вирішувати свої питання, що стосуються пенсійного забезпечення, але й не тільки, тому що у нас кількість послуг збільшується. Ну, наприклад, навіть ті самі електронні лікарняні ми вже можемо роздруковувати людям, якщо за необхідності треба. Питання дуже різні, і призначення, і перерахунок пенсії, можливо, просто проконсультуватися. І хочу зазначити те, що з минулого року ми працюємо за екстериторіальним принципом, тому до нас можуть звертатися будь-яка людина, незалежно від місця проживання або реєстрації по Україні.
Це особливо цікаво для переселенців. От як їм? Тобто, якщо вони не місцеві, вони все одно можуть до вас звернутися, так?
Так, в будь-який пенсійний фонд внутрішньо переміщені особи можуть звертатися незалежно від місця реєстрації чи перебування, де вони. І також у нас все більше обертів набирає веб-портал пенсійного фонду. Якщо людина реєструється в особистому кабінеті, вона може отримати весь той спектр послуг, подати заяву на призначення, на перерахунок, замовити пенсійне, електронні лікарняні через них можна переглядати свої, також це оцифрування трудових книжок. Є пенсійний калькулятор, у нас така послуга, де можна зробити прогнозний розрахунок пенсії. Ну, тобто спектр послуг через веб-портал він також здійснюється і люди ним користуються, тому що особливо в час війни у кожного була своя різна ситуація, десь люди не могли або виїхали, можливо, за кордон, або були в тих місцях, де неможливо було, да, добратися до сервісного центру пенсійного фонду. Проте, користуючись веб-порталом, вони скористалися своїм правом на пенсійне забезпечення або вирішення тих чи інших питань.
Чи полегшило роботу пенсійного фонду загалом ось ця діджиталізація, якщо можна так назвати, через веб-портал? Як ви можете так порівняти?
Я думаю, що це полегшило людям, тому що в саму першу чергу це економія часу людини. Тому що скористатися послугою веб-порталу ти можеш у будь-який зручний для себе час, не добираючись там, не витрачаючи час на транспорт, да, це навіть можна зробити ввечері, вночі, коли у людини є на це вільний час.
Ось що ви скажете, за останній час чи змінились якісь правила виходу чоловіків та жінок на заслужений відпочинок, чи лишилися ті самі?
У нас на сьогодні, так як і раніше, особливих змін не відбулося. За віком чоловіки і жінки мають право виходити на пенсію у 60 років на сьогодні.
Проте, якщо говорити про Білу Церкву, то ви знаєте, що в нас до 15-го року Біла Церква відносилася до четвертої зони посиленого радіоекологічного контролю. Тому, якщо у людини є право на зниження пенсійного віку, відповідно до статті 55 Чорнобильського закону, вони мають право на 5 років раніше вийти на пенсію. Для цього необхідно, щоб вони з моменту аварії станом на 1 січня 93-го року прожили або пропрацювали не менше 4 років, і загалом з моменту аварії прожили або пропрацювали в зоні не менше 15 років. Тоді зниження пенсійного віку йде на 5 років. Відповідно, йде і зниження мінімального стажу для призначення пенсії.
Добре, хотілося б повернутися до взагалі військового стану. Чи є якісь затримки, чи, можливо, були якісь затримки з виплатами пенсій от саме під час нього?
Ні. Жодної затримки по виплаті пенсії в період воєнного стану у нас не було. У нас навіть був період, коли ми в один місяць виплатили пенсію за березень і за квітень наперед. Це було в березні місяці, тому що Київська область тоді підпадала під категорію, де проводилися активні бойові дії, і виплата пенсії була за квітень зроблена наперед. Проте на сьогодні жодних затримок у нас не було по виплатах пенсії.
А взагалі, от хотілося поговорити, які проблеми найчастіше турбують громадян, які звертаються до центру обслуговування, от які вони приходять вирішувати саме до працівників?
Ну, саме перше – це призначення пенсії, тому що на сьогодні мінімальний стаж для виходу на пенсію у нас вже є 29 років, і з кожним роком він збільшується. В наступному році це буде 30, і так уже зупиниться на 35 роках, як для чоловіків, так і для жінок. Тому більшість звертається для того, щоб прорахувати, чи вистачає їм цього необхідного стажу до досягнення пенсійного віку, можливо, є які варіанти, людина вже для себе вирішує, чи продовжувати їй працювати, чи не продовжувати. Можливо, хтось розуміє, що їй не буде вистачати, заключають договори про добровільну участь. Ну, тобто варіантів є багато. І так само через особистий кабінет веб-порталу кожна людина може подивитися сплату внесків на сьогодні, як за них, якщо це працююча людина, як за них звітує роботодавець, яку суму заробітної плати він постійно показує. І це можуть робити не тільки, скажімо так, пенсіонери або особи передпенсійного віку, а будь-яка вже працездатна особа, яка працює, може контролювати через особистий кабінет сплату внесків своїм роботодавцям. Так само можуть подати на оцифрування свої документи про стаж, трудову книжку. Це також може зробити або роботодавець, або вже людина безпосередньо сама.
Чи були за останній час якісь підвищення пенсії або вона залишилась на тому самому рівні?
Із останніх підвищень у нас було з 1 квітня проведено автоматичний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів. І також з 1 липня було проведено автоматичний перерахунок у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму для непрацездатного населення.
Добре, як загалом людям, які отримують пенсію, звернутися, можливо, до пенсійного фонду, до центру обслуговування, або онлайн можна якось зробити, перерахувати чи пенсію отримувати на картку? Яка дія?
Раніше така дія відбувалася, людина особисто повинна була тільки звертатися до сервісного центру, або ж уповноважений працівник банку міг передавати такі заяви, якщо людина відкривала заяву на виплату пенсії безпосередньо в банку. На сьогодні ще додано можливість подавати заяви щодо зміни способу виплати через банк, це через особистий кабінет веб-порталу Пенсійного фонду. Для цього так само реєстрація в особистому кабінеті може бути за допомогою електронного цифрового підпису, або ж там зараз є і банк ID, і GoID, в кого вже є ID-картки. Тобто варіантів реєстрації, активації вже є декілька. І людина завантажує паспорт-код, головне, щоб вони були чітко або сфотографовані, або відскановані, і безпосередньо саму заяву про виплату пенсії з вказанням відповідних реквізитів.
Чи всі банки під'єднані до цього сервісу, чи якісь окремі?
Банки не до сервісу під'єднані, з пенсійним фондом є відповідний перелік банків, з якими укладено угоди щодо виплати пенсій. От саме з цими банками, якщо людина відкриває рахунок в одному із цих банків, будь ласка, виплата пенсії буде здійснюватися.
Таке питання. Якщо людина втратила пенсійне посвідчення, чи їй потрібно продовжити термін його дії? Що вона має зробити, які її дії?
Також є два варіанти: це або особисте звернення до пенсійного фонду у будь-який сервісний центр, або ж знову таки подавати через особистий кабінет веб-порталу. І хочу зазначити, що на сьогодні вже у нас спільними зусиллями Пенсійного фонду України і Мінцифри, да, посвідчення пенсійне з'явилося в Дії. Слід зауважити, що автоматично пенсійні посвідчення такі завантажилися в додаток «Дія», ті, які були отримані пенсіонерами з 2014 року, і якщо вид пенсії за віком. Для жінок це після 55 років і для чоловіків після 60. Всі інші види пенсії, якщо люди отримують чи по інвалідності або там в разі втрати годувальника, їх можливо додати безпосередньо самому, зайти в застосунок «Дія». Там зараз вже є інструкція і на самих сайтах Дії, і безпосередньо в нас на сторінці Фейсбуку Пенсійний фонд Київщини також розміщені ці інструкції, як можна додати самому. Але якщо у людини є ще пенсійне посвідчення старого зразка, ну його називають таке книжечкою, то для цього, щоб людина могла ним скористатися в Дії, все-таки треба звернутися до пенсійного фонду, ну або подати онлайн, щоб їй вже виготовили пенсійне посвідчення уже сучасного зразка. І хочу зазначити, що пенсійні посвідчення, якщо вони чи в Дії, чи паперові, скажімо так, як ми їх називаємо, вони мають однакову юридичну силу.
Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що сьогодні завітали до нас і надали нам чіткі відповіді на наші запитання.
Будь ласка.
На цьому ми завершуємо випуск головних новин Білої Церкви. Для вас цього вечора працювала Дар'я Рубан. Війна вчергове показала, що сила українського народу в єдності. Тож, якщо поруч із вами проживає літня людина чи той, хто потребує соціальної підтримки та допомоги, не відвертайтесь, а навпаки, проявіть великодушшя. Бо Бог і Україна понад усе.